Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Кожен з нас протягом свого життя, особливо в тяжкі періоди, шукає взірець для наслідування. Ми шукаємо тих людей, з яких можна брати приклад. Сьогодні ми поговоримо про одну таку особу, яка є надзвичайно важливою для нашого народу і для нашої церкви. Йдеться про митрополита Андрея Шептицького. Говорити про цю постать ми будемо з Михайлом Перуном, який є доцентом кафедри богослов'я Українського католицького університету, а також директором фундації «Андрей». Пане Михайло, вітаю нас в гостях.
Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Мені дуже приємно, що ми можемо поговорити з вами, бо я знаю, що ви особа, яка насправді дуже багато свого життя присвятили вивченню, дослідженню і популяризації особи митрополита Андрея Шептицького. І це є дуже цінно. Я вважаю, що справді його приклад є гідний для наслідування, і його спадщина настільки велика, що ми можемо черпати з неї фактично безмежно. І тому моє перше питання полягає в тому, от скажіть, як ви ним зацікавилися? Чому ви вирішили займатися саме цією темою?
Так, це таке дуже цікаве і дуже важливе моє запитання. Вперше я познайомився був з пані Оксаною Гайовою, яка тоді працювала в Центральному державному історичному архіві, і в кінці 90-х вона вже розпочала працювати над документальною спадщиною митрополита Андрея Шептицького. І в 1992 році, коли я навчався на катехитичних курсах Львівської архієпархії, була практична потреба популяризації митрополита Андрея, тому що це фактично було тільки от Радянський Союз розпався, і Україна робить перші незалежні кроки. І тоді, властиво, при її допомозі я робив портрети митрополита Андрея, які мали б розійтися по львівських школах. Йдеться не тільки Львова, але й Львівської області. Тоді цей проєкт від Департаменту освіти координувала її голова пані Ірина Калинець. Властиво, це такий був мій перший дуже фрагментарний спосіб зацікавлення постаттю митрополита Андрея Шептицького. І вже пізніше, в 1996 році, я розпочав таку серію, яка називається «Духовна музика України». <clears throat> Працюючи на Львівській хвилі як редактор і ведучий релігійних програм, до речі, програма, яка є по нинішній день, в мене була велика потреба в духовній музиці, тоді якої було надзвичайно мало якісно професійної записаної. І саме в цьому періоді <clears throat> Один з моїх перших великих проєктів це була ораторія Віктора Камінського «Іду накликою взиваю» на тексти проповідей митрополита Андрея Шептицького в поетичному опрацюванні Ірини Калинець. І тоді, як автор проєкту, <clears throat> я властиво взявся його продюсувати. І працюючи над тим проєктом, мені вдалося познайомитися з преосвященним владикою Михаїлом Гринчишином, який на рівні синоду єпископів відповідав за комісію беатифікації та канонізації святих Української греко-католицької церкви, але також був апостольським екзархом у Франції, країнах Бенілюксу та Швейцарії, і який довголітнім був дослідником постаті митрополита Андрея Шептицького. І якийсь період він очолював його беатифікаційний процес у Римі і фактично був особою, яка посвятила в тому числі себе митрополитові Андреєві. Я би сказав, що спілкуючись з ним, я почав входити у цей великий світ митрополита Андрея. І вже пізніше, навчаючись у Римі, владика мені Михаїл каже: от дивися, Михайле, нам треба опублікувати його велику пасторальну спадщину. Бо перед тим я мав невеличкі чи музичні проєкти, присвячені митрополитові, чи невеличкі, скажімо так, брошурного видання книжечки. Так він каже, але нам треба взятися за великий проєкт, а це його пастирська спадщина, пасторальна спадщина. Він каже, оскільки ти навчаєшся на комунікації, чи ти би зміг зорганізувати групу людей, яка б над тим працювала? Я, очевидно, радо на це погодився. І в такій невеличкій групі, властиво, владика Михаїл Гринчишин, пані Оксана Гаюва. Потім я, очевидно, запросив до співпраці літературного редактора пана Назара Федорака, Михайла Марка. І ми почали займатися його пасторською спадщиною. Очевидно, працюючи декілька років, нам вдалося у 4 томах понад 4000 сторінок опублікувати усю його пасторальну спадщину. І це фактично вже такий був, я б сказав, перший фундаментальний крок, щоб увійти у світ митрополита. А після цього це, очевидна праця і співпраця з Центральним державним історичним архівом у місті Львові, зокрема з пані Оксаною Гайовою. Бо в цій синергії нам вдалося зреалізувати дуже велику кількість проєктів в різних ділянках. Це і митрополит Андрей Шептицький та пласт, християнська родина. Так, і після цього вже пізніше, властиво разом з пані Оксаною Гайовою ми взялися за нашу мрію, за фотоальбом «На скелі віри» митрополит Андрей Шептицький, який об'єднав у собі коло 1800 ідентифікованих світлин з описами, з науковим апаратом. На превеликий жаль, пані Оксана не дочекалася завершення і опублікування цього фотоальбому. Ми ще у суботу з нею займалися коректуванням 13-го розділу, бо, очевидно, такий масштабний проєкт завжди вимагає дуже багатьох уточнень, певної візії, вона раптово помирає. Але і от так у моєму житті склалося, що постаттю митрополита Андрея, я б не сказав, що дуже багато знаю, але бодай намагаюся в різних ділянках, в науковій, науково-популярній, популярній, в музичній, в поетичному театрі займатися тією постаттю.
Скільки років фактично ви займаєтесь?
Ну, я б сказав, що початки – це 1992 рік. Вже більш так глибше з 96-го. А мабуть, вже праця з текстами – це після 2000-х років. Ну і, очевидно, це ці два великі ключові видання, які мене увели у цей світ митрополита Андрея, який, знову-таки, я ще увесь не дослідив, ще багато є речей для дослідження. Це пастирські послання у 4 томах митрополита Андрея Шептицького і також книга-фотоальбом «На скелі віри».
Людина, яка стільки часу присвятила особі митрополита Андрея Шептицького, точно є фахівцем, але кожен фахівець завжди, напевно, коли працює над чимось, розуміє, що він більше не знає, ніж знає. І це нормально. Але знаєте, що мене цікавить, пане Михайло, от що вас найбільше вражає в особі, в характері митрополита Андрея? Чим він є такий неординарний? І як він може нам сьогодні допомогти вибрати правильну візію, правильний напрям для нашої країни, для нашої церкви?
Це, здається, дуже просте запитання, але відповідь на нього, якщо говорити дуже ґрунтовно, мала б бути дуже великою. Митрополит Андрей Шептицький, перш за все, є постать, яка для мене є святою. Бо його поведінка, його спосіб спілкування, його листи вказують, що це була дуже глибоко духовна людина. І незважаючи на те, що він жив в надзвичайно складний час, коли не було української державності, коли Галичина, навіть в складі Австро-Угорської імперії, це була найбільш бідна частина Східної Європи. Потім перша війна, його арешт, друга війна. З молодості у нього починаються проблеми зі здоров'ям. Останніх 15 років він прикутий фактично до крісла, до візочка, хоча його носять часто на ношах. І незважаючи на такі виклики, він системно працює. Він переписується з надзвичайно великою кількістю людей. Він намагається давати практичні відповіді на ці виклики, які є архискладними для нашого суспільства, яке не має державності. Наприклад, діти-сироти після Першої світової війни. Львівська інтелігенція засновує комітет захисту сиріт, називаючи його іменем імені митрополита Андрея. І митрополит, повертаючись у 1917 році із так званого Суздальського ув'язнення, розпочинає працювати в тій ділянці, засновуючи захоронки, тепер це будинки для дітей чи дитячого типу, Він їх фінансує, так? Більше того, він потім дбає за їхню освіту. Там беремо ділянку мистецтва. Митрополит мав велике залюблення у цю ділянку. Його мама Софія Фредоро Шептицька сама була художницею. До речі, вона навчила митрополита малювати, і ми маємо декілька робіт митрополита, які є збереженими. Він в 1905 році закладає у Львові Національний музей. Потім перший церковний музей, даруйте, в 1905 році, вже в 1913 році Національний музей. Сподіваюся, що ми до тієї тематики ще повернемося. Тобто він, з одного боку, рятує, але з іншого боку, він упорядковує наш український іконопис, але і не тільки. Він фактично його наповнює різноманітними артефактами української історії. І сьогодні ми це все маємо збережене. Так? Потім наукова діяльність. На превеликий жаль, українці в цьому періоді не мали можливості створити свого університету. Але митрополит працює над тим. І, власне, коли відбувся конкордат між Польщею і апостольською столицею, йому вдається відкрити греко-католицьку богословську академію. Він фінансово підтримує таємний університет у Львові. Він багатьох здібних чи митців, чи богословів дає їм можливість, дає їм стипендії навчатися поза межами держави. Молодіжна справа ідентично. Він опікується і фінансово допомагає організації «Пласт», але також засновує українську молодь Хреснові, Товариство українців, католиків «Обнова». Одним словом, він у архискладні часи для нашої держави, як глава Української греко-католицької церкви, дає відповіді, які фактично і ми сьогодні відчуваємо, бо ці інституції, які були тоді засновані, вони зробили свою роботу, але вони і продовжують діяти сьогодні. Підсумовуючи це запитання, яке, очевидно, я вповні не відповів, але я можу сказати, що незважаючи на складні часи, незважаючи на те, що здоров'я митрополита було далеко не найкращим, його системність, працелюбність, вміння довіряти іншим, співпрацювати з іншими, делегувати іншим, але і правильно вибирати акценти, я би сказав, таку глобальну лінію церковного служіння, яке в тому числі переросло і в суспільне служіння. Це мене подивляє, і мені навіть складно уявити, як людина має можливість ще тоді, в не такий розвинений технологічно-комунікаційний період, так багато зробити. Бо навіть по нинішній день ми ще далеко не опрацювали всі його епістолярної спадщини, спілкувань і так далі. Тобто це, без сумніву, глобальна постать, яку нам Бог дав в нашій державі, і яка, очевидно, зробила максимально можливе в тих складних умовах.
У мене, відповідно, народилося ще одне питання. От ми дійсно бачимо героїчне життя митрополита Андрея, і я думаю, що всіх вірних Української греко-католицької церкви турбує питання, коли ми можемо очікувати на проголошення його святим і що зараз стоїть на перешкоді цьому?
Це дуже таке класичне запитання, і беатифікаційний процес митрополита був розпочатий архієпископом Іваном Бучком у Римі у 1957 році. Але зразу потрібно зауважити, що владика Бучко, коли упорядковував справи, очевидно, він не мав можливості мати доступ до всіх документів, тому що ми вже тут вже були в складі радянської України, і, очевидно, доступ до його архіву був обмежений. Без сумніву, частина документації, пастирських листів, то, що залишилося в різних країнах, частина в секретному архіві Ватикану чи у архіві Конгрегації для східних церков. Так, але це далеко було не все. Очевидно, потім велику частину документів було необхідно перекласти на латинську мову, пізніше італійську мову. Тобто і процес розпочався. Було декілька постуляторів, які провадили справу. Митрополит, без сумніву, дуже багато писав. І, очевидно, це все має бути включено в справу. Є такий навіть жарт, що якщо ви хочете в майбутньому бути проголошеним блаженним чи святим католицької церкви, треба мінімум писати. Митрополит писав надзвичайно багато. І це все, очевидно, треба було зібрати, упорядкувати. Так? Крім того, я зараз розказую мапу, чому так довго це все триває. Крім того, оскільки митрополит багато допомагав Пласту, пластуни йому дали найвищу нагороду Пласту цього періоду, так звану свастику заслуги. Зауважте, це був 1900, якщо не помиляюся, 27 чи 28 роки. Він її отримав на горі Сокіл. І пізніше і польська влада, і радянська влада казали: та дивіться, митрополит Андрей співпрацював з фашистами, тому що він має на собі свастику. Так, і це була маніпуляція, пряма маніпуляція. Більше того, це була основа, що в якомусь періоді був призупинений його беатифікаційний процес у Римі. І властиво, коли була опублікована книга Андрей Шептицький «Пласт», яку я зробив з нагоди століття заснування Пласту, ми спеціально дали статут цієї нагороди.
Розроблений є макет, і показали, що ця заслуга свастика Пласту не має жодного відношення до німецького фашизму, тому що німецький фашизм розпочинає діяльність у 1933 році, так, а фактично це є суттєво пізніше. І що це є абсолютно різні речі, які не мають жодної дотичності, але фейки є фейки, так, якими потім користуються різні, різні ідеології для того, щоб на когось показати і його звинуватити фактично в неправдивих фактах. Процес було призупинено, пізніше він був знову відновлений. Отже, фіналізуємо. На даному етапі фактично вся документальна частина і так зване визнання його героїчних чеснот є завершено, тому Святійший Отець проголосив його праведним. Це вже є фактично останній рівень перед проголошенням блаженним. І на даному етапі чекають підтвердження чуда. Люди, які домоляться до Господа Бога через заступництво митрополита Андрея, має відбутися чудо. Так, після цього, очевидно, є незалежна комісія в апостольській столиці, яку призначає дикастерія до справ святих, так, і яка має визнати, що ця особа, людина молилася через неї до Господа, і вона була зцілена, чи відбулося те, що наука не може пояснити. Наскільки мені відомо, зараз це перебуває в апостольській столиці на ратифікації, і якщо, очевидно, те, що є подано, буде визнане як чудом, тоді буде проголошено, тоді буде митрополит проголошений блаженним. І я би, мабуть, як підсумовуючи, хотів сказати, що є дуже важливо. Цього року ми маємо 160-ту річницю від його дня народження. Є дуже важливо, щоб вірні приходили до собору Юра, йшли в крипту, де спочивають його мощі, і молилися через його заступництво. Там є поряд книга, списували свої думки, свої відчуття, свої акти віри. І, до речі, це вже дуже багато років робиться. Сьогодні є важливо, щоб люди до нього молилися за його прославу. Я є переконаний, що він є святим. Але от очікуємо цього останнього підтвердження в апостольській столиці його чуда, після чого, очевидно, він вже зможе бути вповні проголошений блаженним католицької церкви.
Ну, дивно звинувачувати митрополита в співпраці з нацизмом, якщо він рятував євреїв. Ми про то знаємо, хоча теж є багато тих, які, ну, намагаються підважити цю його діяльність. Але ви також згадали в своїй розповіді <clears throat> про те, що і радянська, і польська, можемо назвати, пропаганда використовували оцей факт про нагороду, щоб якось принизити роль і особу митрополита, звинуватити його в злочинах, очевидно, до яких він не мав жодного стосунку. Ми розуміємо радянська, а чому польська? Ми ж знаємо, що митрополит мав польське коріння, але, напевно, тому що він вибрав Україну, Українську греко-католицьку церкву, це спровокувало таке ставлення. Поділіться трошки цим аспектом життя митрополита.
З приводу відносин з Польщею. Очевидно, це питання є в якому ключі. Мама Софія Фредро походить з древнього, відомого шляхетного роду Фредрів. Вона є полька. Зрештою, їхній палац у селі Бенькова Вишня, сьогодні це село Вишенька, коло Рудок, збережений. Він, очевидно, знищений, але сам палац є збережений. Там жила її родина. Батько її, відомий польський драматург Олександр Фредро, похоронений у Рудківському римо-католицькому костелі. Так, це є польська шляхта, яка одружується на Іванові Кандію Шептицькому, шляхетній українській родині, родовід якої починається з 13 століття. Але опісля так стається, що їхній родовід був, як ми сьогодні називаємо, ополячений, чи в інший спосіб ще їх називають франкомовна польська шляхта. Стається, що їхня родина переходить до Римо-католицької церкви. Так? І, очевидно, митрополит, тоді ще молодий, як йому дали при хрещенні, Роман Марія Олександр, вдома розмовляє польською і французькою мовою, вчиться з дітками на вулиці розмовляти українською мовою, їздять вони молитися до польського храму. Так? Але він виявляє бажання вступити в греко-католицький монастир до отців Василіян. Очевидно, це недобре зразу сприймається батьками, це вже інша історія, так? Але пізніше, як він же стає єпископом, він в одному з перших послань пише: «Бояро син з діда-прадіда, а церкву свою і свій рідний обряд полюбив я цілим серцем». Тобто митрополит повертається до витоків. Так в історії склалося, що він пішов фрагментарно, його рід, до Римо-католицької церкви. Тому що, очевидно, в його роді ми маємо великих єпископів греко-католицької церкви. Це Варлаам Шептицький, тодішній ігумен Унівської лаври. Не плутайте, тоді вона не була студитська. Потім ті, що уфундували Святоюрський комплекс, Атаназій і Лев Шептицький. Так? Після цього ми маємо одного римо-католицького, чи навіть двох чи трьох римо-католицьких єпископів в його родині. Так? Але це український боярський рід 13 століття, який має маєтності на Яворівщині. І митрополит повертається ad fontes. Це, до речі, що він і робив протягом свого життя. Якщо ми говоримо про його церковний зріз, він намагався повертатися до джерел ad fontes. І йому В дуже багатьох аспектах це вдалося зробити в надзвичайно складний час, в тому числі для церковних відносин. І, на превеликий жаль, для великої частини польського єпископату, польських урядовців, знатної Польщі, так, це було неприйнятним. І, властиво, вони через те недолюблювали, і це ще дуже м'яка форма постаті, вважаючи його зрадником, так? Хоча абсолютно так не є. Більше того, у 1917 році, коли він повертається з Суздальського ув'язнення, коли завершилася Перша світова війна, і коли ЗУНР пробує створити свою незалежну державу, так? Митрополит, очевидно, це підтримує, отримує, до речі, навіть дипломатичний паспорт, всіма засобами працює над тим, так? Очевидно, що польська держава тоді була сильніша і фактично нам не дала розвинути нашої державності. Тому ми можемо сьогодні дуже багато говорити, так, але це був факт. Ми цього не отримали. І, очевидно, тоді становище митрополита було архискладним, як і становище греко-католицької церкви. Так, тому що, очевидно, Перша світова війна принесла дуже багато фінансових викликів для греко-католицької церкви. А після цього польський уряд в різний спосіб, наприклад, мав бажання фактично конфіскувати майно греко-католицької церкви. Добре, що митрополит він був правником, в тому числі, так, він дуже добре розумів законодавство. Після цього також, коли польська держава зробила конкордат з апостольською столицею, він тим користувався, тому що поляки майже всі глобальні ініціативи просто не давали їм розвиватися. Замість того, щоб зрозуміти, митрополит народився в українському боярському роді, який певний період був полонізованим через певні обставини. І тому глибоке знання, добре виховання вдома, його розуміння не фрагментарних, але глобальних історичних перспектив повертає його до українства, даючи йому основу, яку він потім постійно, очевидно, шукає, в тому числі для церкви, що, на превеликий жаль, було несприйнятим частиною польського духовенства і інтелігенції. І я вважаю це недозрілим актом.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво почути про постать митрополита Андрея Шептицького, і, напевно, ви точно знайшли для себе відповіді на питання, де знайти орієнтири в цьому житті. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.